Доброго дня! Ви на каналі "Схуднення для всіх" або "Викинь із себе дурня". Шановні друзі, по ту сторону екрану, ви знаєте, я вам хочу сказати наступне. Нормування ваги – це здорові такі ваші думки. І саме головне, що всі бояться якось зривів. Да, а я зірвалася, а що робити? Шановні друзі, розкажу свою історію. Ну, вчора було 14 лютого, день вкоханих. Да, ну, я думаю, ну, який з мене оце, ну, кохання, кохання. Тим більше, що це свято таке нове. І так, нікого не дергаю, ні. Ну, листаю гороскоп, і там написано, що чекайте людину. Ну, з вашого оточення. Ну, знаєте як, посміявся, думаю, хто це може припертися? І так, значить, був заклопотаний своїми справами. Значить, після 18 години я не їм, організм уже якось привик. Але, ви знаєте, я ніколи не боюсь експериментів. Ну, це ложка, два там, кефіру, наприклад, якийсь новий кефір вийшов там, і я оце на ужин. Да. Ну, це обща система. Коли ви в неї втягуєтесь, в цю систему, то немає нічого, ну, важкого. Берете і робите. Да, так ось проходить 14 лютого, я думаю, ну, гороскоп, значить, мене обманув. І тут ви половина першої уже на 15 число на сьогоднішнє, дзвонок. Значить, телефонує моя знайома і каже: "Слухай, у тебе водка є?" Я кажу: "Та є". Я говорю: "Ну ти подивись на часы, водка, ну, в час ночі". І вона каже: "Я зараз прийду, принесу тобі печенки жарені з лучком, з морковкою". Я говорю: "Я пить не буду". Та я говорю, Розкажи это. І вона, значить, приходить і в піалочку, отаку рижу. <laughs> Вот вона. Така оце в час ночі приносить мені печенки з лучком, з морковочкою. Даю їй водки, это там було десь в мене графін. І вона мені каже: "Та не ламайся это, ти тільки понюхай, попробуй і сам захочеш випити". І що ви думаєте, та вона пішла, я понюхав, попробував і випив. Що я хочу вам сказати, шановні друзі, розумієте, ми так побудовані, що ми повинні лавірувати, лавірувати до нашої цілі. Розумієте? А представте себе, оце я, значить, сьогодні в смутку, печенка та остила, ні запаху, ні вкуса. <laughs> Да, тобто, друзі, про що я хочу сказати? Ну, навірно, ми не одинокі в цьому житті. І через оцей свій стан ми повинні пройти. Але <laughs> включіть свою голову і зробіть ногам легше, тому що ця зайва вага, вона і на сустави, і на обмін веществ, і это. І саме головне, друзі, ну, скажіть, это, пам'ятаєте, як ми були там молоді, стройні і, значить, оці всі погляди, шутки, прибаутки, розумієте? Тобто, коли на нас звертають увагу. І кажуть там: "А, клас, з перчиком, а, да, друзі. Красота і здоров'я – це велика сила, але я вам хочу сказати, ви не плутайте в своїй голові це нормування ваги і моделювання фігури. Це, як говориться, вони трошки йдуть, але не одне й те саме. Оця фігура ідеальна, вона це тяжкий труд. Тому що там конституція, ширина кості. Ну, не будемо туди ниряти. Мої зустрічі для пересічних громадян з нормальною зарплатою. Тобто, друзі, одне вам хочу сказати, те, що працює. Це думайте про нормування ваги. Записуйте в робочий зошит Шукайте дієти, разгрузочні дні, Аткінсона, цвітова дієта. Я вже теж прикалуюсь, нотна дієта. Там, розумієте, понеділок це там до, ре, розумієте? Одне хочу вам сказати, що за вашими успіхами прийде привичка. І ви просто-напросто это. Що каже статистика? Статистика каже, 90 від 98% це переїдання. І не треба тільки оці, знаєте, грубості по відношенню до себе. Там, надо менше, і оце рукою маше, каке-то. Ні, друзі, у нас таке життя, якщо ми ще не дозріли, подождите, надо подождать. Якщо ви не маєте результату, записуйте оце. Я вже, скажімо так, до 1 березня маю пару людей на консультації. Да, і я їм просто-напросто даю нові дієти. І я їм кажу, якщо у тебе портиться настрій, воно не твоє. Воно повинно об'єднатися, розумієте? Душа, тіло і розум. Да, і все воно должно бути в радість, я кажу, радість, не потрібно кормити. Зрозуміло, да? Ще фішечки, які я ось сказав. Да, надо їда всяка разна, три прийоми пищи, обов'язково завтрак, обід і ужин, ваги, записуй, замірюй, все остальне. Розумієш? Але прохання, тримай від своїх ближніх язик за зубами. Відносься це до якоїсь гри. Не випрямляй отак железобетонно. Не напружуй себе сильно. Да, я вчора пошолодив, значить, зранку зробив собі, ну, скажімо так, зауваження. Да, за цими зауваженнями йде, значить, перелік дій.
І ви хочете сказати, що мені завжди хочеться робити щось? Ні. Поїв, хочеться лягти, але я знаю, поїв, пройдись. А щоб це було в охотку пройтись, не переїдай. Розумієте? Ми пам'ятаємо цей святий кулак, це об'єм нашого нерозтягнутого желудка. І, шановні, начніть себе балувати не кількістю, а якістю, розумієте? М'яско, біла грудка. Не надо вам ото, знаєте, ті об'єми. <laughs> Да, друзі, ще одна така порада. Ну, я це із собою роблю і своїм это. Друзі, ось коли ви щось запланували і не робите, неважливо. Після шостої розпочинаєте їсти і все. Да, так ви скажіть собі, я роблю це, тому що в мене немає сили волі, дисципліни. Да. І от у мене от така резиночка. І я беру, розтягую і роблю собі больно. Зробив больно, а тепер їж. І у мене оцей зрив плану іде з такою поміткою: буде больно. А ви ж знаєте, що наш ресурс, він не безкінечний. Тобто у нас є определенный, скажімо так, чоловіка ресурс. Потім ми старіємо, да, і всі хочуть одне: Господі, дай мені побільше активного життя, щоб я не стала обузою. Так оце, щоб цього не трапилось, шановні, будь ласка, будь ласка, починайте потихеньку. Скільки б не було вам віку, починайте нормувати це любов до себе. Я не хочу ці, знаєте, великі слова, любов, там, щастя. Это. Просто-напросто сделайте себе жизнь легче, сделайте веселее. А для цього, шановні, це танці, музику послухайте. Ну не впахивайтесь ви в цю роботу. Я оце вже маю, ну, <laughs> життєвий досвід. Робота нескінченна. Нескінченна, блін, її на все хватить.
Тому що є, окрім роботи, чи дурна робота, яка тебе. Так, друзі, із останніх новин, яке мені подобається, це значить, десь на Западі там зробили тюрми для хворих з ожирінням. <laughs> Да, значить, дієта, врачі, пульс, да, ну що саме головне, що там вони дають добровольну згоду, підписують договор на те, що до примусу. На 2 неділі, значить, там активність, ліг, тебе скидують з постелі. І я так подумав, що десь це служба в армії радянській. Оця дідовщина, пеньки і вперед. Розумієте, 2 неділі проходить до присяги, і ти вже мамині пирожки, як говориться, викакав, і каша, сила наша, збалансована, это все по расписанию. Да, візьміть, будь ласка, за приклад армійський розпорядок дня. Так, друзі, значить, прохання у мене одне. У вас все вийде. Думайте про це, записуйте в щоденник самоконтролю, а саме головне, це щось робіть. Воно ваше, те, що ваше, як пазл, то вистрелить. Так, весна буде. Значить, і в ніякому разі, друзі мої, якщо у вас щось і не виходить, я маю на увазі, ви вже до такого відчаю, що готові піти на операцію, там, резекцію шлунку, все. Напишіть мені. Напишіть, ми з вами домовимось, будемо так один одного підтримувати. Розумієте, бо свої, вони знають, як нам зробити, як говориться, боляче в квадраті. Розумієте? А люди отакі, скажімо так, на відстані, незнайомі, це як пасажири в поїзді. Ми відверті, ми ж, ну, скажімо так, ховаємося в якусь шкарлупу. І нам тяжко, тяжко жити від цієї постоянної напряження. І так, тюрма для ожиріння вже это, $1000 там. Так що, друзі, у вас завжди є щось лишнє. За гроші, поки мова не йде, будемо мінятися бартером, бартер. Все. Любіть себе, У вас все вийде. Миру усім, пока-пока.